Назвеш футбольний склад, де всі гравці будуть на букву Т, отримаєш п'ятсот гривень. Спробуємо?
Ну давай.
Давай спробуємо, поїхали.
Так, давай. Трубін на воротах.
Це Трубін воротар, да, пішли далі.
Таловєров наш центральний захисник.
Таловєров.
Потім, е, так як я знаю багато футболістів, я говорю всіх підряд.
О- окей.
Коротше, буде, буде три Тореса в складі в нас.
Три, три Тореси.
Три Торес, три Тореса різних. Яких саме, думаю, ви самі знаєте без мене.
Окей, я там закину т- Торесів.
Е, да.
<laughs>
Потім буде Тарас Степаненко. Він, ну, в загальному він не, не, ну, не сте...
З- Зараховуємо, окей, давай, зараховуємо.
Ви поняли, да, він поняв, да.
Тарас Степаненко.
Хай буде Тя... Тяго з його гарною передачкою.
Тьяго Алькантара.
Та, і, коротше, що там ще може бути? Е, три...
Є легенда Шахтаря.
Е, Серна. І...
<laughs> Ну, є такий бразилець.
<laughs> А, Тайсон, ясно що, Тайсон, без Тайсона, ну той, що і цей може, і так нормально, ну ви поняли.
Тайсон. Ф'юрі, да.
Та, і хто ще може бути? І.
Е, Я вже за- заплутався по пози.
Тан- Танко, Танковський, як би не було, теж легенда українського футболу, ще, ще коли я в школу ходив.
Окей.
І зараз він ще, до речі, грає ще.
Й- й-
І все. А далі, коротше, друзі, я думаю, що ви поняли, що я дуже багато знаю футболістів. Е,